И потом за нами гонялась милиция, мы открутили этот знак, притащили домой. И потом в следующий день мне звонили, пришла повестка.
Ну, як п'ють зірки, ви вже знаєте, щоправда, не всі. А ось як у народі реагують на людей, які а, люблять хильнути зайвого на собі, дізнавався сніданківець. Він здавав чоловічу рідину, так би мовити, на якість, опанував продюсерство голлівудського кшталту, зваблював Кейт Міддлтон перед весіллям з принцем Вільямом. Йому довіряють свої мобільні телефони зірки. Це наш Віталій Седюк. І от тепер, мабуть, після такого експерименту він ще не скоро візьме пляшку до рук.
Він дивився фінал пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі одинадцять. Четверте місце співачки Мікі Ньютон парубок відсвяткував як належить у клубі. Гуляв аж до ранку і трохи перепив.
А вас, ні, будь ласка, не буде нічого. А можна підвезти? Ми просто... Я вам заплачу. А якщо я вам віддам iPod, мене підвезете додому? Я просто трішки випив вже й поранився.
К сожалению, споймайте такси.
Ага.
Тож довелося спати просто неба, але недовго.
Не підскажете, як на ту сторону перейти?
Нічого там не побачивши, хлопець натомість знайшов однодумця.
Привіт, давай, давай, лап, дай лап. Привіт. Як, як складно чотири години поспіль танцювати, ні? Не слухаєш таку музику? А ще додому треба доїхати, а тебе чудове, по суті, життя. Лежиш собі під сонечком, грієшся, не треба працювати, гроші заробляти, тебе все добре. Я, я піду, не буду тебе відволікати. Давай, п'ять, п'ять, давай, давай, п'ять.
Далі справи пішли краще.
Вибачте, що я...
Ты мне не мешаешь. Наоборот.
А,
Составляешь компанию.
а ви сьогодні?
Я сижу как дура здесь сама, блин, курашусь.
Після обміну контактами юнак вирішив додому, але на заваді стали київські бомжі.
Це ваш центральний район чи, чи як? Ой.
Наш район Льва Толстого. А здесь мы просто отдыхаем.
Ой. Аби трішки щось похмелиться, то...
Водку я не пью вообще.
О, не п'єте, а що? А що п'єте? Пиво. Тамблерк я вам куплю. Пиво, да?
Утім, виявилося, що кіоск зачинений. Дорогою додому юнак ще й руку ушкодив, але небайдужі допомогли.
Хорошо погуляв, наверное. Давай пластырем заклею.
Ну, я так трішки продовжую. Та ні, я не буду спати, я просто так трішки, щас я так за...
Доброта дівчат безмежна, допомогли ще й таксі спіймати.
А де ви живете?
Та я на Фрунзе.
О, ну, не пийте, чесно кажу.
Ні, не буду.
Не стоїть.
Зараз, секундочку, зараз.
Тихо, тихо, тихо. двадцять один і не розуміти, що ти так жорстко напиваєшся.
Пообіцявши більше так не пити, парубок іще раз подякував і поїхав додому відсипатися з думкою: у Києві людей на підпитку в біді не залишають.
Але варто зазначити, що Віталій Седюк був абсолютно тверезий, коли готував і грав в своєму сюжеті у «Сніданку з один плюс один». Мінохорони здоров'я і «Сніданок з один плюс один» за здоровий спосіб життя і алкоголь шкідливий для вашого здоров'я, ми нагадуємо. Один з найпомітніших героїв української світської тусовки Артем Мілевський потрапив на око папараці.